Так, ну я прописнутой порт, а, він жуком грає, до речі. Ну, до... Так... Давайте покласти першу катку за жука. Чи залічався? давай через лича граємо. Мені про те, ну через лича більше подобається грати. The master. I bow to your will. Але незвично капець, незвично капець на цій графіці Зараз подивимось що в результаті з цього вийде. Так, черча і напевно що треба буде ставити так само экспанд, як най крутой год. Я надеюсь, що опонент нам не буде заважати. Саме морси. Сомані. Це ми продаємо.

Ну, наче непогано. Другий рівень отримав. Опонент нам не заважає, це саме головне. Так, ну йдемо кріпити зелену точку. Бліхомуха нічого не на карті не видно. At obey bidding, Master. I gladly obey. Yeah. I am ready. To ah! way. So be it. But stand ready. To My fate is in you command. Me. Так, Ну, иду покидавание точкой крепко, Так а тут гуль з розвідкою прийшов. <реку> так, а опонент теж ставить експанд, але він дивно якось ставить експанд насправді. Так, ляпанці спритності, окей. Як же незвично на цій графіці грати, це капець. Так, треба ще один зіграт ставити. І зараз спрямую третій рівень. Embrace the end. I bow to your will, I cannot summon there. I will not be in. To make to me, Go down yours to command. Thy I am sworn to the right door, I am sworn to his rule. The summoning is complete. I am sworn to his rule. Arsden Zakisto. Thy bidding. Yours to command. By your works. Summoning is complete. Direct me. Summoning is complete. Yours to command. She would no, have enter the dance and ready walking. It is destined. Upgrade complete. My life, I cannot summon there. Upgrade complete. Research complete. I am an authorian in my master. Tim, all that.

Ой, давай его цену, по-моему, таки бити. Райтес товарный бери. Так, ну я протест на порта, А, він жуком райт, до речі. Ну, до... не встиг добыта, -мо. Так, ну взагалом загалом, загалом. Загалом ситуація хороша. знову добивати. Do not sell I am not the calm, as rule, yours to command. What are your word. research complete? It is destined.

Command. Direct me. Так, це ми продамо. Це ми продамо. Давайте три. Ідемо далі пушити Ми непогано побилися, справді. Але на цій графіці я нічого не розумію за Андадів, що відбувається. Лічу For... ще трохи зовсім до п'ятого рівня. А ви зараз це трохи... Аксіденція 3, дякую за фоллоу. Дякую. Радий бачити за під... на каналі. За підписочку тішусь. Чекай сферу, та в... яку сферу? Не можна вже сферу чекати. Так, я не бачу жука. Цього вже це є. Так, у мене ще до Т3 далеко. Так, ну добре, е, до речі, якщо він виходить в цик, скільки там до тепер, да, 10 секунд. Так, а він цю точку закріпив, закріпив. to serve. My patience has ended. Yeah. i yours to command. By your word. Direct me. I am sworn to this rule. You call embrace the crack battle joy. Our hero has been killed. Oh. Yo, Так ти кажеш брат, герой Стоварная, кого из-мое, я не розумію що тут за герої <laughs> а де дредворд Ой, питвор точнейше. Дайвин е. Ага, ось це схоже еще. Ой. Так, ну качну вот а вот. А то, не він тут не взяв что я не знаю, не вистачає что я не знаю, что я я я я Так, він, він зараз за тим часом кріпиться поки. Поки ми тут простоюємо. Але загалом у мене ситуація, мені здається, краще буде. І досі зі сферою, віддаю і вже нарешті лічу. Так, а что лич такой сповильненный? just the and... Research complete. Oh, I, yeah Ну, я взагалі, чесно кажучи, нічого не розумію, де що відбувається тут. Ну але зараз вийдуть дракони. Так, ТП шку куплю. Привіт, Сайбербі. І, е, Антона, закінчились місії. Ми, коротше, все пройшли. Табуреток у мене немає, єдине що. Ну ладно, будемо тоді без табуреток. Петь драконів в мене є. Я думаю, що час якраз іти його добивати. Що, типок не очікував такого. Так, мене копальні закінчуються. Диха третій.

Our forces are under. Ай, я би запізно побачив, що рівень взяв. А Чи ха пише. Короче, ви зрозуміли. Розкатав його <плес> дуже неочікувано для нього. rally the Horde and lead your people to their destiny.